Цього року Україна утретє відзначає День державності і вперше п'ятнадцятого липня. Перенесення дати пов'язане з переходом церкви на новоюліанський календар. Таким чином, День державності співпадає з Днем хрещення Руси України та Днем українського миротворця. Пошанування цих визначних для історії держави дат Рогатинська міська рада розпочала молебнем у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Молилися за Україну, її військо та народ. Молилися за перемогу та благословенний мир. Відтак урочисті заходи продовжились у центрі Рогатина. Хвилиною мовчання пом'янули усіх полеглих у боротьбі за українську державність. Пластуни поклали квіти до стели Героям Небесної Сотні. Отець Іван Левчук освятив державний прапор, що гордо піднісся над містом як символ нашої боротьби, незламності і нашої свободи.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.